Непочута молитва. Уранці Світланка вийшла зі своєї кімнати дуже засмученою. Хто вже встиг тебе образити, доню? Хлопчики ще сплять, здивувалася мама. Дійсно, два братики Світланки солодко сопіли у своїх ліжечках. Дівчинка зухвало відповіла. Матусю, я більше не хочу молитися. Бог усе одно не відповідає на мої молитви. Всі мої подружки мають гарні ляльки Сінді, а мені Ісус не хоче її подарувати. Чому, мамо? Донечко, ми зараз не можемо придбати тобі таку дорогу ляльку. Твоїх братиків потрібно готувати до школи, і на це нам необхідні кошти. Я ж не прошу вас із татком купити ляльку. Як ти, мамо, не розумієш? Я молюся про неї Ісусу. Ось Олечці бабуся подарувала Сінді на день народження, Вірунці родичі з-за кордону надіслали. Хіба Ісус любить їх більше за мене? Матуся на мить замислилася, а потім узяла за руку Світланку і повела її в дитячу кімнату. А там скрізь і всюди були іграшки. Вони лежали у великих картонних коробках, красувалися на шафових полицях або ж просто були розставлені на підлозі. Поглянь, як багато ви маєте іграшок. А ось у колисці, яку змайстрував тато, спить зовсім нова гарненька лялька. Світланочко, чим вона гірша за Сінді? Але, мамо, невже Ісусу шкода зробити мені такий подарунок? Донечко, спробуємо у всьому ретельно розібратися. Уяви, що десь у далекій країні мешкає одна маленька дівчинка. В тій країні людям дуже скудно живеться. Пекучі промені сонця висушують не тільки посіви на полях і траву на пасовиськах, а й водойми. Від спраги гинуть тварини. Діточки в тій країні понад усе мріють досита поїсти. І вони не сплять у таких зручних ліжечках, як твоє. Всі свої гроші їхні батьки витрачають на їжу, а їхні молитви лише про одне – щоб діти не загинули від голоду. Уяви собі там маленьку дівчинку. Замість гарних іграшок у неї дерев'яні фігурки, які не можна ні одягнути, ні причесати. І ця дівчинка мріє мати хоча б маленьку, навіть не нову, але справжню ляльку. А тут ти молишся про Сінді. Як гадаєш, чиє прохання здійснить Господь? Як би ти вчинила?
Я б найгарнішу ляльку віддала дівчинці. Ось так і робить Ісус. Ми часто молимося про те, що не відповідає Його волі. Бог не хоче, щоб його улюблені діти виростали жадібними егоїстами. Він любить, коли ми дбаємо про інших, коли не поспішаємо ображатися. Поглянь, скільки навколо іграшок. Хтось би дуже здивувався твоєму невдоволенню. Думаю, донечко, тобі варто попросити в Ісуса пробачення за свої примхи. Так, матусю, краще я молитимуся, щоб Господь послав іграшки всім бідним дітям, усіх, хто їх не має. Такій молитві Господь неодмінно зрадіє, усміхнулася мама. Після цієї розмови Світланка із задоволенням грала своєю лялькою. А трохи пізніше вони разом із мамою віднесли повну торбину іграшок до школи-інтернату для дітей із вадами слуху. Дівчинка добре засвоїла, в жодному разі не можна бути егоїсткою.